Друзі, всім привіт, доброго раночку. Ми вже поснідали і взялися за роботу. Я хочу трошки прибрати цю клумбочку, тому що там вже а, цієї кульбаби наросло, що це просто капець. Трошки вже повибирала. Ну, тут видно. Борюся з цією травичкою, яку я вам показувала, цю зелененьку. Трошки наводимо лад. Ще мама сказала розсадити ці. Як вони називаються?
Маргаритки.
Маргаритки. Так гарно розцвіли і треба їх розсадити. Но вони точно не пропадуть, якщо їх
Іра, ну ми ж їх купляємо. Згадай, як ми пересаджували тоді з Нілкою.
там нарушити їм якийсь процес.
Ні, ні, ні.
Ні?
Ти тако прямо цим.
Mm.
Е, добрий ранок, добрий день. Е, кущиком. Побачила кущик, викопала його. Ти сюди ж не садити, там щось сіяла.
Угу.
Е, тако і тако роз, розподілити їх.
Тако, тако, тако.
Да.
Нікуся взялася за таку роботу. Вона хоче копати. Але тут, ну, земля вже вспушена, треба її тільки так трошки поперекидати. Потім мама тут буде садити помідори. Юра там косе травичку. А Лора б'є байдики, да, Лорочка?
З бусею.
Спусі. Да, так що займаємось справами. Нарешті в хід пішов домашній сік. Мама робила в минулому році яблучний, грушовий, грушово-яблучний. Це якась смесь, мабуть. М-м, яка вкуснятина. Нікуся, йдеш пити?
Да. Наляєш мені?
Ах, смакота. Да. Ще Нікусі. Натурпродукт.
Нікуся жабку відкопала, дивіться, яку пузату. Головне, що ти її не, не нашкодила їй. Іди, жаба.
Що мені з нею робити?
А ти на лопату і, і туди, під кущ.
Ти що, вдруг вона на мене наскочить?
Не наскочи, дай мені лопату. Лопату. А, а ну на, потримай.
Давай.
Як я буду прибирати жабку. Вона ховається від ужі в землю. Ти жива, хорошенька.
Щось вона.
Залізе. Кинь її сюди на землю, де покопано. Ні, на землю де покопано, вона залізе собі в землю. Да. Я її теж, я теж вчора викопала.
Ребро. Жаба-космонавт. Пригай давай звідси.
Дивися, аж чорні.
А де вона?
Да?
Угу, гарні. Що тобі від мене треба? А? Що тобі від мене треба? Кусає мене. Кусь. Це знаєте, що вона робить? Це вона так просить їсти. Ніка її навчила. Бусі, на, їсти. Кусь. Буся, кусь. Буся, кусь. Кусь. Буся, кусь. От так. Ліняє вона знатно, це просто капець. Лора, ти будеш кусь робити?
Ну, ти скажи, даш що за це кусь?
Ні. Лора вчора вчворила гадость. Лора пішла, вимазалась. Не буду казати в чому, але ви розумієте. Я її мила, думала, я не знаю там. Цуценят народжу. І це вонючки. А Буся не нажера. Да? Не нажера мала. Вже від'їлася так, що не може на сходи зібратися. Хоча дома на другий поверх піднімається, коли нікого немає дома. І робить там пакості. Та Буся? Ай, не, не гарно. М-м-м. Ви тільки но подивіться, яка в нас помічниця. Нікуся вчора скопала город сама ось цю частину. Сьогодні вийшла, кажу, давай будемо розсаджувати квіти. Вона каже, ні, хочу копати. І знов копає. Наша помічниця, трудівниця.
Да, бабушкина помощниця.
Ми все ще косимо траву. Вчора багато теж покосили. І лишилося ще ось ця частинка, ось ця. І там ще за будиночком трошки.
Дерева в нас гарненькі, вже біленькі стоять, я вам вже показувала. Сьогодні в нас трошки прохолодніше, але вже потрохи розвиднюються. Ці хмарки розходяться і хоч трошки стає тепліше, бо без сонця взагалі якось не дуже. Буся, тобі добре? Вигрівається. Ми зараз будемо садити ось такі квіти. Ось. Нарешті ми вже всі, всю траву скосили. Дивіться, зараз я вам покажу, як це все виглядає. Ось так. Я вам кажу, в нас як це поле для гольфу. І коли підстрижена травичка, взагалі так все гарно виглядає. Мама. Так, нібито вже всю таку роботу зробили, яку планували за цей, ну, за а, цей час, коли ми тут на дачі. Завтра вже будемо їхати додому. Ще з мамою посіємо е, цей бурячок. Мама вже там щось насіяла, але мама сіє, а птахи ходять і викльовують, ходять і викльовують. І ще й дивиться, видивляється, да?
Коли підеш звідти?
Угу. Ти вже урожай збираєш?
Так. До, диви, які в нас ці
Салатик.
салатики, редисочка.
Проклюнувся, да. Сьогодні така погода, сонце тепло, сховалося сонце. Я куртку вдіваю ще й на теплий костюм. А мама в нас гаряча жіночка.
Да.
Вона тільки в цей, безрукавці. А на що ти робиш?
Воно ж для буряка. Хочу.
А може просто цею?
А бачиш, де воно глибоко взялося? Бачиш?
Ти що, ти все будеш зараз перекапувати?
То скільки його тут робить?
Я що знаю.
Поки ти познімаєш, я встигну.
Mm. У нас, до речі, зараз повітряна тривога, загроза ракетного обстрілу.
Ніяк ті паразити не можуть вгомонити.
Ну.
Хай всі ті.
Зверху у нас там м'ясце лежить, розморожується, тому що ми вже пізно дістали. А в нас вже вечір. Юрій,
Що?
розкажи щось цікавеньке.
Хм. Навіть не знаю, що. Цікавеньке буде, коли розпалимо кастрик, будемо жарити м'яско, пити пивко
Угу.
і вечеряти.
Мені завжди, от скільки розкопую, накопаю, місце зроблю, щоб садити.
Угу.
Мені не вистачає.
Все мало мамі.
Мені його ну, от не вистачає. Де, що, куди що посадити. Ну все, нема.
Ну, взагалі нема. Бачите, взагалі нема. Нема де що садити. Нема. Нема, бачите, нема де що садити. Ви що?
Місця не вистачає.
Да. Твоїх триста п'ятдесят кущів помідор <laughs> нема де посадити.
Да. Да.
Не знаю, чи ви побачите, але бачите, в нас тут гніздо під кришею. І там стирчать ось таких два маленьких дзьобика. Це, скоріш за все, що скворці, бо тут тільки що сідали на цей, на провід і гукали так. Так цікаво, такі дзьобики чекають, поки їм їстоньки принесуть. А ми вже, до речі, готуємо теж. Вже настав, настала цікава, цікавий момент, да, Юра?
Так, нарешті, нарешті.
Який ти, який ти очікував. Ми вже пожарили, ну, дожарюємо крильця і ковбаски.
Так.
Картопелька, сільодочка, салатик там. Мама нарвала петрушечки.
Дуже смачна.
Да, і лучок зелений будемо їсти.
Я вам хочу сказати, що в кого така весняна петрушка
Mm.
велика.
Зараз ще пожаримо хліб.
На.
І, може, ці баклажани в банки, да, відкриємо?
Ну, можна, да, вони в сараї зараз. Е, це.
Mm.
Хто хоче таку
Гарно.
петрушку гарну весною, сорт називається гігантела.
Угу. Угу.
Вона е, не пускає стрілки.
Дуже смачна, хрумка, солодка,
Солодка, да.
Угу.
свіжа і соковита.
Реклама. На правах реклами.
Ні, називається гігантела.
п'ять євро за.
Угу.
Дуже прям.
А я піду візьму баклажанчик. В нас в цьому в сільпо ми купляємо. Ну, декілька разів купляли. І консервований баклажан, і він дійсно має такий а, присмак а, костра. Схожий дуже на такий, як ми самі робимо. Я його тут десь в сараї поставила і вже не, не пам'ятаю, де це я його всунула. Щось я сама десь всунула цей, цей баклажан і не пам'ятаю де. Може, він в хаті? В сарай? Це ти десь переставляла? А, понятно.
О!
Баночку з баклажаном.
Куда?
Куда?
Зараз в тебе спитаємо.
В мене?
Ні, Юра.
Я ставив?
Ну, да. І тушонку, і що ти заносив сюди?
Ні, це я заносила.
Ти заносив?
Тушонка там і стоїть, а баклажана я там не бачила.
Тушонку я поставила на полку.
Що, не знайшла?
Ні.
Зараз я принесу.